Добрий день. Продовжується робота з плугом. Так і не налаштував. Начитався там ваших коментарів, підказок. Ну і сам так думаю, потрібно оцей кріплення переставляти аж на край. Поставив назад перший корпус. Якщо зніматиму, то тільки крайній. Треба переставити, щоб плуг змістився за колесо, перший корпус. Тоді може щось і вийде. Значить, оце вухо треба переставити сюди аж на край по максимуму. Ну, знову розкручую. Ну, буду поетапно знімати. Що робитиму, те знімати. А, і колесо. Колесо поставлю, мабуть, напроти другого корпусу. Ну, це таке. Воно рухається, ну, для того, щоб не забивало, поставлю напроти другого. А то вже захейтили мене так, що <laughs> як вроді я і не розумію, що таке плуг. Ну та побачимо. Переставив. Отут виходить на тридцять п'ять сантиметрів. Зараз покажу рулеткою. От від цієї, від цього отвору до цього тридцять п'ять сантиметрів. Значить, в принципі, якраз на один корпус. Якщо він йшов понад борозною, то тепер повинен йти в борозні. Зараз зажму. І все. І будемо пробувати. Ну, в принципі, одійшов. Ну, зараз побачимо, що воно покаже. Якщо хватить розкрутити. То я думаю, що хватить.
Скрутив. Отак получилось. Не получилось поставити у верхній отвір, тому що вони не взаємозаміняємі. Треба проточувати, щоб поставити у верхній отвір. Так що поки що так попробуємо. Навішав, роздвинув навіску. В принципі, нормально роздвинулась. дев'яносто шість сантиметрів вийшло. Оце отак піднімав. Ще ж не наварював нічого. Ну, я думаю, що повинен би він би полізти. А там хто його знав. Їдемо пробувати. Так, приїхав, зараз пробуватиму. Тут понаорювано вже таке, що так, там багато хто казав, може я щось невірно на цих налаштуваннях. Ну тут на плаваюче поставив. Тут також на плужок, автомат, ну і швидкісне опускання. Ну, в принципі, отак налаштував, зараз спробуємо. Кажуть, газу я багато даю, та я можу і на холостих їхати. Ну, отак, в принципі, в принципі, поліз, можна сказати. Тільки ж єдине, що в борозні йде перший корпус. Ну, як сказати, поліз трошки краще, ну. Зараз вилізу з трактора, покажу. Колесо вперлося. Все тут крайній лізе. Ну, в принципі, він одинаково рівно стоїть по горизонталі. Тільки ця сторона сюди завалена. Ліва. Мабуть, прийдеться скрутити.
Ну і перший корпус йде за колесом. Він фактично ролі не грав. Його треба знімати. Або брус оцей, де кріпиться плуг, треба переварювати аж на самий край. Щоб перший корпус був на рівні оцього бугеля, який тримає плуг. Так що тепер треба оприділитись, чи орати понад борозною і вирівнювати, скручувати ліву, лівий розкос. Чи орати в борозні, знімати перший корпус. А так, в принципі, вже почав трохи лізти, ну, підглибити те все можна. Є куди глибити. На колесі можна винт розкрутити, щоб задній поліз. І все. Головне, що перший вже поліз у землю. Так що тепер остається оприділити, що буду ходити понад борозною, чи зніму перший корпус. Попробую зараз цей раз уже доорю в борозні, слідуючий прохід зроблю понад борозною. Ну так, тепер пробую понад борозною. Це оре тепер п'ятьма. Погано, звісно, орати однією рукою або назад дивитись. Ну, в принципі, можлива оранка й така. Понад борозною теж можна орати. Тоді ж, якщо так орати понад борозною, треба вирівнювати плуг.
Розкос оцей треба скрутити, бо він же ж йде не в борозні. І все. Открутити колесо, він полізе глибше. І в принципі наладиться. Ну, зараз він десь оре. Так. Десь сантиметрів до двадцяти. Ну така борозна. В принципі, закидав. Трошки не докидав, бо далеко йду, нерівно. Можна ближче брати і докидатиме. Ну, а саме краще зняти його і ходити в борозні. Так що таке відео не зовсім якраз по краю колеса іде крайній. Ну, так, як і повинно бути. В принципі, можна його налаштувати, буде орати. І для того, щоб було все ідеально, перший корпус остався на місці, треба оцей брус, де кріплення, переставити, переварити, аж туди по максимуму, щоб кріплення було напроти першого корпуса. І все. Тоді буде діло. А так ні. В принципі, поліз плуг, почало орати. Я думаю, на піску він оротиме. Ще краще. Все, зняв один корпус, залишилося чотири. Переставив колесо. Тепер колесо там стоїть. На носки нічого не наварював, так заводські вони фактично ще не зітерті. Так що, в принципі, він то почав лізти.
Тут навіска вже, в принципі, отрегулювана. Зараз попробую їхати. Погано, звісно, знімати, ну зараз по... їду в борозні. В принципі, отак тепер получається. Ну, поліз він. Ну, трошки не докидав перший. Мало землі, треба, мабуть, трохи додати. Ну, а так, вже почав глибоченько орати. Грудку вириво, бо сухе воно тут. Ну, більш-менш нормально, можна орати цим плугом. П'ять, звичайно, для нього важко. Ну, а чотири самий раз. Лізе він то. Ось тут м'якше, то глибше поліз. Так що зараз стану покажу. Отак він стоїть. Плуг. Ну, оре сантиметрів тридцять. В рівні з планками. Перший взагалі лізе глибоко. Ну, можна трошки скрутити оцей винт. Чуть-чуть підмілити перший, бо глибоко. Так що, по, що по налаштуваннях? Все, вся проблема була в цьому трикутникові. І як тільки винт поставили нагору, десь так, що переломується він, тоді почали ці оглоблі опускатися, а то ж не опускалися. Розкоси фактично одинаково. Ну, цей треба трошечки скрутити, бо глибоко лізе.
Перший. А то, в принципі, вже й на оранку похоже. Отакі грудки виривав. Поліз він і без ресор. Так що так. Ну, плуг від плуга відрізняється ще. Можна трошки на розкосах погратись. Небагато здвинути його в сторону борозни. А так все наладилось. Оре. А то вже зовсім не орав. Так що висновок такий. П'ять корпусів важко. Та й не потрібно для цього трактора. Це не той трактор, щоб п'ять корпусів тяг. Чотири можна. Оборотник на три корпуса з максимальним розширенням буде він тягти. Нормально. Будемо орати. А що ж, в принципі, це і глибокувато, можна трошки підмілити. Так глибоко не потрібно орати. Все, коментуйте. Ставте лайки, підписуйтесь, кому цікаво. До побачення.